Доброго дня, друже! Сьогодні я познайомлю тебе з піснями літнього циклу. Але все ж таки хочу повернутися до минулого уроку, коли ми згадували з тобою, що таке фольклор, його ознаки, як народжувалися, створювалися українські народні пісні, чому вони такі популярні і які пісні виконують українці протягом календарного року. Згадав? Без сумніву, ти пам'ятаєш, що це календарно-обрядові пісні, що протягом року українці виконували пісні календарно-обрядові, так вони називаються. Ще раз нагадаю, що розподіляються вони на три цикли – зимовий, літній і весняний. І сьогодні ми слухатимемо, читатимемо, одним словом, будемо знайомитися з піснями літнього циклу. І розпочнуть цей цикл пісні русальні. Влітку українці відзначали дуже багато свят. І якщо скористатися книгою Олекси Воропая «Звичаї нашого народу», то там прочитаємо от що. Літо. Радуниця і проводи, Красна гірка, Ляля, Ладо і Лада, Рахманський Великдень, Вулиця, День Святого Юрія, День Святого Миколи Чудотворця. Якщо ти не знав, то в українців існує зимовий Миколай і літній. Ось День Святого Миколи Чудотворця припадає на кінець травня. Симонове зело і зелені свята. А ось тут зупинимося. Зелені свята або Трійця. Тиждень до Трійці називається зеленими святами або русальним тижнем чи русаліями. Моя праслов'янська душа молодіє, коли припливає зелена неділя, як люд в надвечір'ї за лепехом бродить, міцніше віра в безсмертя народу. В зелену неділю із моря, із суші казки прилітають, наповнюють душу. Крізь тисячолітні глибини розлуки мій пращур міцні простяга мені руки. Хто такі русалки? Що про них ти знаєш? Можливо, щось читав або дивився кінофільми. А все ж таки я хочу тобі нагадати. І, помінявши книгу, прочитаю тобі легенди, які створили українці про русалок і мавок. Отже, в руках у мене вже інша книга, так? Це легенди, міфи українців. Як же наші предки уявляли собі русалок, якими вони їх собі бачили? Русалки.
За народними повір'ями на русалок перетворювалися наречені, які померли або втопилися. Вони ставали доньками або дружинами водяника. Улюблені місця русалок – стоячі води, неглибокі водойми або річки з повільною течією. Русалки з'являються у теплі місяці року у періоди від молодого місяця. Вони дуже гарні з лиця, тіло в них блакитне чи синє, зелені або чорні довгі пухнасті вії. Пальці на ногах з'єднані перетинкою, як у гусей. Якщо русалка спішно кидається у воду, то на березі можна побачити її сліди, які довго не може розмити вода. А звичайно, перед тим, як покинути берег, вони, русалки, ретельно загладжують пісок. Їх довге, зелене або чорне волосся завжди розпущене і сягає колін. Вдягнені русалки у довгі, білі, тонкі сорочки або ж голі. Душі русалки не мають, а мають лише серце. Місяць – то їхнє сонце. У пору зелених свят, коли квітує жито, більшість русалок виходить з води. Ось тоді русалки гойдуються на гілках дерев, розчісують своє волосся гребінцем, водять танки, улаштовують гуляння і кричать, як кішки. Русалки полюють за гарними хлопцями, заманюють, чарівни... заманюють їх чарівними піснями або дають про себе знати хлопками у долоні. Спіймавши, лоскочуть попід руки, а залоскотавши до смерті, тягнуть у воду. Поряд з русалками у народі існує ще один образ гарних дівчат. Це мавки. Можливо, він навіть і не один, але дещо споріднений чи близький до образу русалок. Це мавки, або ще нявки, або навки. Персонажі української міфології за народними повір'ями душі померлих дітей. За цілим рядом ознак мавки схожі з русалками. Мавки-дівчатка – істоти із світлим волоссям. Ще в сиву давнину, за часів наших дідів та прадідів, через передачу від одного до другого, а далі вже й до нас, справлявся і справляється Мавчин Великдень або Зелений тиждень. Це тиждень перед Трійцею, ще раз нагадую. Може, того і справді не було, а все ж таки, як там кажуть, було. Святкували його на зелені свята. Старі люди розказували, що мавки робляться з нехрещених дітей. Ото як мати народить дитя та згубить його, або втопить, або щось інше зробить, так і буде мавка. Через те не можна купатися до зелених свят, а як хто не втерпить та піде, то треба взяти з собою полину, тримати його в руках та й приказувати: «Мавко, мавко, на тобі полин, а мене покинь. Мавко, мавко, на тобі полин, а мене покинь». Як ти вже зрозумів, купатися до зелених свят не можна було. Не можна було також працювати у полі, бо вважалося, що може русалка, може, русалка чи мавка може спіймати, залоскотати або забрати з собою у воду. Не знаю, чи відомо тобі це повір'я, але якщо звернутися до української літератури, досить багато письменників, поетів використовували образи цих міфічних істот у своїх творах. Згадаймо ранні твори Шевченка, балади, так? Серед них балада «Русалка». Згадаймо Лесю Українку, лісову пісню, образ мавки.
Не руш, не руш, не ріж, не вбивай,
Та що ти, дівчино? Чи я розбійник? Я тільки хотів точити собі соку з берези.
не точи. Це ж кров її, не пий же крові сестринки моєї.
Березу ти сестрою називаєш. Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
Про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам.
А бачити хотів?
Чи, мож би ні? Що ж, ти зовсім така, як дівчина? Ба ні, хоч і як панна. А чом же тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені. Ти таки дивна.
Чи гарна ж я тобі?
Хіба я знаю?
А хто ж те знає?
Хе, таке питай.
Чому сього не можна запитати? Он бачиш? Там питає дика рожа, чи я хороша? А ясень киває верховіття. Найкраще в світі.
Я думав, дерево німе, та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
А ти давно живеш на світі?
Мені здається, що жила я завжди.
А хто ж твій рід?
Дивись, он верба. Вона стара, сухенька, то матуся. Вона мене на зиму прийняла і порохном м'якеньким устелила для мене ложе.
Там ти й зимувала? Та що ж ти там робила цілу зиму?
Нічого, спала. І снилися мені все білі сни, на сріблі сяли ясні самоцвіти.
Стелилися незнані трави, квіти, блискучі, білі. Тихі, ніжні зорі спадали з неба, білі, непрозорі, і клалися в намети, біло, чисто попід наметами. Ясне намисто з кришталю грає і ряхтить усюди. Я спала. Дихали так вільно груди, по білих снах рожеві й гадки, легенькі гаптували мережки, і мрії ткались, золото блакить, спокій, тихі, не такі, як літ.
Як ти говориш?
Чи тобі так добре? Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені.
Але повернімося до нашого уроку і до пісень, які виконувалися в цей час. Бо темою нашого уроку є пісні русальні. Русалки допомагали людям, але, звичайно ж, і робили деяку шкоду. Послухай, будь ласка, які пісні склав український народ про ці, про цих істот. У ржі на межі на кривій березі. У ржі на межі на кривій березі там сиділа русалка. Просила русалка у дівочок сорочки. Ви, дівочки, подружки, да дайте мені сорочки, хоча худенькою, да аби біленькою, хоч не біленькою, та тоненькою. Або ще одна пісня «Ой, біжить, біжить мала дівчина». Ой, біжить, біжить мала дівчина, а за нею русалочка. Та послухай мене, красна панночко, загадаю тобі три загадочки. Яку вгадаєш, до батька пущу, а не вгадаєш, до себе візьму. Ой, що то росте без кореня, а що біжить без повода, а що цвіте та без цвіту. Камінь росте без кореня, вода біжить без повода, папороть цвіте без цвіту. Панночка загадочок не вгадала, русалочка паночку залоскотала. Отже, з одного боку, русалки начебто і допомагали людям, з іншого робили багато шкоди, навіть могли забрати їх з собою. Тому для того, щоб, тому, щоб задобрити їх, дівчата влаштовували проводи, готували обід, заквітчували себе вінками, далі ці вінки викидали в городи.
І проводили русалок, чи проводили русалок із села. Проведу я русалочки до бору. Ще одна русальна пісня. Проведу я русалочки до бору, сама вернуся додому. Проводили русалочки, проводили, щоб до нас вже русалочки не ходили, до нашого, зи... до нашого житечка не ламали, до наших дівочок не лоскотали, бо наше житечко в колосочку, а наші дівочки у віночку. Вважалося, що русалки випрошували у жінок хустки або намітки, тому ті жінки розвішували для них на деревах полотно, щоб, ще раз повторюю, задобрити їх. І хоча, звичайно ж, пісні русальні сповнені глибокого ліризму і навіть драматизму, та все ж таки, звертаю твою увагу, вважалося, що можуть ці створіння і нашкодити людям. І зараз я би хотіла звернути твою увагу на тексти самих пісень. Зараз ти їх бачиш на екрані, і в деяких з них рядочки починаються однаково. Цей прийом називається анафорою, грецьке слово анафора або єдинопочаток. Подумай, будь ласка, чому використовується цей прийом у народних піснях?
Проведу я русалочки, аж у щирий бор, сама вернусь молодая, аж до батька в двор. Проведу я русалочки, аж до бору, сама вернусь молодая, аж додому. Проведу я русалочки аж до ямки, сама вернусь молодая, аж до мамки. А рутою да м'ятою заломили, ой, щоб до нас русалочки не ходили.
Отже, зараз ми намагалися розглянути з тобою русальні пісні. Русальні пісні належать до пісень літнього циклу, а попереду нас чекає ще знайомство із піснями купальськими, які виконувалися на Івана Купала, і піснями, які виконувалися під час жнив. До зустрічі! Хай щастить!